Напевно, якщо б ми могли, ми б все б на світі зробили, щоб тільки уберегти кохану нами людину, щоб їй не завдати біль, образу, сором, зраду, не кажучи вже про те, що все це і одразу. Шукають всі свого. Це риси сучасного світу. Я, мені, мого, любіть таку людину. Але ж сама вона, сама себе не бачить. Лише тоді, коли біль або переживає зраду. З'являється жирний шанс побачить свою натуру. Та деякі все одно лізуть на амбразуру. А що ж робити тим, хто хоче друга мати? Напевно, набратись сил, щоб багато чого долати. І дружелюбним будь, а ще не зупинятись, і все одно любить, і все одно вибачати. Це складно, та якщо ти все це робиш щиро, то, певно, в твоє життя прийде потрібна людина. Я, мені, мого. Нехай так у тебе не буде. Спробуй віддавать, і побачимо, що з цього буде.